Влада хоче повернути чоловіків з-за кордону для того, щоб їх мобілізувати. Напередодні Нового року Кабінет міністрів затвердив новий порядок організації та ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних. Особлива увага в ньому приділяється чоловікам, що знаходяться за кордоном. Консульським та дипломатичним установам надано ряд нових повноважень, які вже стали причиною занепокоєння багатьох українців, що живуть та працюють за кордоном. У цьому відео я назву вам дві причини, чому хвилюватися про примусове повернення до України з-за кордону не варто. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Отож, згідно з пунктом п'ятдесят два порядку, закордонні дипломатичні установи України матимуть наступні повноваження. Інформуватимуть громадян, які перебувають на тимчасовому консульському обліку та досягли призовного віку і не мають відстрочки або не звільнені від призову на строкову військову службу, про початок чергового призову громадян України на строкову військову службу. Звертаю вашу увагу, що інформування стосуватиметься тих осіб, що стоять на консульському обліку, що роблять далеко не всі наші громадяни за кордоном. Також варто відмітити, що інформування відбувається стосовно чергового призову громадян України на строкову військову службу. А як ми знаємо, законом під номером вісімдесят один нуль дев'ять було внесено зміни до закону України про військовий обов'язок і військову службу та визначено, що під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться. Тобто практично втілити ці повноваження вони не зможуть. Виникає питання, для чого тоді цей пункт в порядку.
Надо, Федя. Надо.
Також дипломатичні установи повідомлятимуть у семиденний строк з дня взяття на консульський облік або зняття з нього про призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідним районним або ж міським територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки, органам ес бе у, підрозділам Служби зовнішньої розвідки за місцем перебування їх на військовому обліку. Вестимуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку за списком. Такий список буде зберігатися в закордонній дипломатичній установі України протягом п'яти років. І найсуперечливіше повноваження, що передбачено новим порядком. Закордонні дипломатичні установи сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час в особливий період.
Це прямо таке кумедне положення. Що воно за сприяння таке, в чому воно полягає, які надано повноваження, відповідне визначення в нормативному акті взагалі відсутнє. Змоделюємо ситуацію, став чоловік на консульський облік. Консульство, хоча й таких повноважень немає, проінформувало його про те, що він підлягає мобілізації. Але стоп, як консульство може знати, підлягає чи ні? Для того, щоб це встановити, як мінімум така особа повинна пройти військово-лікарську комісію. Може, він непридатний або має інвалідність і не підлягає мобілізації. І як дипустанова посприяє поверненню? Може, запропонує йому квиток купити, наприклад, з Канади в Україну? Чи може дуже попросить повернутися в Україну? Отож, перша причина, чому не варто хвилюватись через ці зміни, це те, що такі норми не зможуть втілитися в реальне життя. Вони є суто декларативними і ніхто не буде їх виконувати, а тим паче шукати українців за кордоном і повертати їх на батьківщину. Депортувати теж не зможуть, адже це вже питання юрисдикції країни, в якій чоловік проживає. Дотримуєшся місцевих законів і не маєш проблем. Друга причина полягає в тому, що відповідальності на сьогодні за неповернення в Україну не передбачено жодним нормативно-правовим актом. Ні адміністративної, ні кримінальної. Тому тим, хто законним шляхом виїхав з України, хвилюватись немає про що. До речі, про неповернення. Ось у цьому відео розповідаю, як військовозобов'язані чоловіки виїжджають за кордон через систему «Шлях» та які з цим пов'язано ризики. Рекомендую подивитись. І ще одне нововведення, про яке потрібно пам'ятати. Згідно пункту п'ятдесят три порядку, зняття з військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які виїжджають за кордон на строк більше трьох місяців, здійснюється після особистого прибуття їх до відповідного районного або ж міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або органу ес бе у, підрозділу Служби зовнішньої розвідки з документами, що підтверджують виїзд за кордон. Призовники, військовозобов'язані та резервісти, які виїжджають за кордон на строк до трьох місяців, з військового обліку не знімаються. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та поширюйте знайомим. А на сьогодні у мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.